Останній місяць літа буде тішити українців значним підвищенням температури, хоча дощі також не відступлять. То що ж робити? Готувати парасольки чи знову діставати купальники? Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середньому температура в серпні буде помірною та комфортною. Вона становитиме від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. У гірських регіонах, звісно, нижче – від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів. Проте разом із тим спека ще не втрачає своїх позицій. Абсолютний максимум температури досягне тридцять п'ять — тридцять дев'ять градусів тепла. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. За прогнозами синоптиків, у південних, східних, більшості центральних, Тернопільській та Чернігівській областях місцями термометри показуватимуть навіть сорок-сорок два градуси. Стосовно кількості опадів, то вона не перетне норму для кінця літа – тридцять один сімдесят три міліметри. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!